Уміло розвернутись на воді, швидко розгорнути вітрила і плисти проти вітру. Такі морські вправи тепер навчились робити і бійці АТО. Два дні вони разом зі спортсменами змагались у регаті на Дніпрі поблизу Києва. На яхтах були прапори їхніх батальйонів. Хто переміг, розкаже Володимир Карабан.
Спробувати себе у ролі яхтсменів бійці погодилися одразу. Кажуть, для багатьох такий досвід перший.
Максимальный опыт у меня был резиновая лодка и два весла. А здесь, здесь и адреналин, и азарт, и все. Не ожидал, что так, так в азарт можно включиться. Какой-то маленький човничек, но азарта море, море, позитива море.
Завдання кожного екіпажу – двічі пройти частину траси проти вітру, розвернутися на позначці і повернутися до старту. Ключовий момент – після розвороту треба швидко розгорнути додаткове вітрило. Зараз у цих екіпажів найскладніший етап змагання. Вони мають йти проти вітру. Для цього потрібна злагоджена дія усіх членів команди. Найкраще вдалося порозумітися екіпажу Бориса Швеця. Він чемпіон України, перший номер в олімпійській збірній.
Экипаж у нас работает как швейцарские часы. Так что спасибо огромное, ребята.
У складі цього екіпажу був представник полку «Азов».
Мой представитель, к сожалению, сегодня только одну гонку отгонялся. У него там по каким-то проблемам, я не знаю, проблемы. Он у- отъехал, потому что ему надо, надо было уехать. И сейчас мы заменили его. Но вчера у нас был ветер намного сильнее, чем сегодня. Наш Женя, член экипажа, который с батальона «Азов», справлялся со своими обязанностями на высшем уровне.
Володимир Карабан, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.